Ich lebe doch auf Ort
Ага, вообще клас, да?
Це коридор так. О, дивись, ступеньки підсвічуються.
Прикольно. Блін, це не завод, це якась телемілітрямдія, да?
<laughs> Ух ти, які
О!
Я прошу прощения, вы кто есть?
диви якісь. Ми українська делегація. Мир, дружба, холодець.
Вы эти из украинского завода «Автозад».
Украины.
Ага.
Да?
Вообще-то це наша внутрішня назва. Ну, ви з Мерседесу, вам можна. <laughs>
Вы должны были приехать в 10:00.
А зараз скільки? Скільки зараз?
16:30.
Тю, ну припоздали трохи. <laughs> Ми хотіли пивка випити німецького, настоящого.
10:00 и вчера.
Ми просто шукали, де тут пиво подешевше у вас. У нас же не європейські зарплати, вибачайте.
А что есть европейские зарплаты?
Та це такий український прикол. Ну, типу, нездійсненна мрія. Ну, типу, як колись комунізм.
А.
Я вибачаюся, а де у вас тут можна коня прив'язати?
Что привязать?
Что?
Ну, подзюрить.
А?
Пис-пис, як там по-німецьки, пис-пис.
А, в коридор и налево.
А, дякую. Так.
Так.
Скажите, пожалуйста, с какой целью вы приехали?
Ну, воно, може, трохи вичурно прозвучить, але по обміну опитом. Ну, ви не думайте, ми не з пустими руками. Проходьте.
Так.
Зараз будемо вас дивувати своїми розробками. Так, розробка номер 1. Дивись. Це ручка прикручується на коробку передач со встроєною розочкою. Бомба! Держи! Так, далі.
Was das?
Чотки. На дзеркало так вішаєш. І ти на Мерседесі самий чіткий пацан з чотками. Держи. Так.
О, danke.
Сама щас модна наклейка. О, тримай. Ненавиджу Укравтодор.
А что есть Укравтодор?
Ти що, не знаєш? Це ж ваші генеральні партнери в Україні. Завдяки ним у нас ви на запчастинах більше заробляєте, ніж на машинах.
А, хорошая.
А, это хорошая организация.
Так.
Ага. О! У цієї штуки у вас взагалі ніде немає. О, дивися, оце заглушка для ременя безпеки, щоб воно не пикало, падло.
А Подождите, не проще было бы просто пристегнуть ремни?
Ти що, на мерсі пристягується тільки лошара?
А?
Но, <laughs> подождите, это же необходимо пристегиваться. Мы даже манекены на тестах пристегиваем.
Ні, ну то манікен, йому пофіг, а людину конкретно задав би оце. Пі, пі, пі. Що так?
Вони там нову еску об стіну шлак!
Ти що? Тихо, тихо, тихо. Успокойся, попий, попий водички. Я понял, С-ка, С-ка, С-класс, да.
100 штук вона нова коштує, вони об стіну шмак.
Шмак, шмак. Що?
Да, это обычный краш-тест.
Да.
Що за...
Вы что, не проводите на ваш автомобиле краш-тест?
А, не, по документам проводим. А так, чтобы в реале об стенку, <laughs> конечно, нет. Не, ну максимум можем бампером упереться. Ну там фару коцнуть, дворник поломать.
Ну да, нам же ще цю машину продавати треба буде.
Что делать?
Нічого, іди подивись конвейер. Ага, да.
А,
Слухайте, а ви оцю машину, коли той розбиваєте, ви її куди діваєте?
выкидываем.
Ну, понятно, по документам ми теж викидуємо. А в реалі?
Выкидываем.
Ну, не хочеш говорити, не надо. Чорний ринок. Да?
Выкидываем.
Реально викидуєте?
Да.
А?
Слухайте, а ви можете викинути мені дві машини? Одну протестированную спереди, а другу протестированную сзади. Я це Лего быстро соберу, а?
К сожалению, это невозможно. Это невозможно такое.
Черт. О, слухай, у мене ж лична просьба. У мене ж теж Мерс. Вот, бензонасос полетел. Может у вас там организовать какую-то студенческую скидочку? И желательно не оригинал. Оригинал дорого.
У нас только оригинал.
Ну, на, черт, давай.
А какой у вас Мерседес?
Лупатый.
Что есть лопаты?
Что это такое? А?
Ну, лупатый Мерс. Ты что? Ну, очкарик. Глазастик.
У нас нет?
У нас нету такой модели.
Ви що? Як вас сюди работать взяли? Ви що? Ти геть вообще в Мерсах не шариш?
Я главный конструктор. <laughs> Простите, но все равно номер кузова и год выпуска.
Там така історія була. Коротше, я ліпив одну з трьох. І получилось так, що от там, де номер кузова, там получился сварочный шов.
Якого він тепер году, я не знаю.
Ну, в таком случае я ничем не могу вам помочь.
Ще крута контора називається. Що?
Там мужик, там на каблуках мужик.
Ну, мужик, і що? Це що?
А, это наш главный конструктор, дизайнер Анна. А вас что, на заводе не работают геи?
Ну, я особисто не перевіряв. Народ про нас різне каже. Та, той, ти піди, найди мені бензонасос.
Ага.
Ага.
Я прошу прощения, кто этот человек постоянно бегает?
Це мій кум і главний наш конструктор. Це.
Чуєш той, а як той бензонасос виглядає?
Прогуглі.
А, поняв. Про що?
Іди спитай там у когось.
Поняв? Поняв.
Так, мы начнем с брендингу.
Да, давайте обмениваться опытом.
Брендінг.
Так, брендинг, вот мы по контракту ездим на автомобилях нашего производства.
У нас така ж сама ситуація. Руководство нашого заводу теж їздить на ваших автомобілях.
А все остальные работники на производстве вашего завода, да?
Ні, ну що ми звірі чи що? За ними маршрутка заїжджає.
Маршрутка, что это маршрутка?
Что такое?
А, да, маленький бусик. Ну, бус.
Вашего производства.
Так.
Ні-ні, вашого. Спринтер. Бо якщо це буде наш автомобіль, то люди до производства не доїдуть. Стане производство, понимаете?
Що ти хочеш від мене? Що ти за мною ходиш?
Entschuldigen mir bitte, aber das ist verboten in der Korridor.
Що він за мною ходить? Що він хоче?
Он хочет от вас, чтобы вы в следующий раз сходили не в коридор, а в туалет.
Він більше не буде.
Я цвіток полив.
Та ж який цвіток? Іди найди мені бензонасоса.
Та й здався тобі той бензонасос. Мужчина, мужчина, Адольф.
Ну, що там у вас там? Якісь новинки там, може, секрети розкажете?
Ну да, мы разрабатываем сейчас, например, новую технологию, чтобы автомобиль двигался абсолютно без водителя.
Так.
Як це?
Специальный сканер считывает всю информацию на дорожных знаках и на дороге, и автомобиль едет сам.
У нас це не спрацює. Цей сканер задовбається щось шукати у нас. А що ще?
Еще мы разрабатываем, внедряем такую систему, датчик для алкоголя. Если он чует пары алкоголя, машина не заводится.
Ты что, вообще бесполезно в Украине? У нас без 50 грамм машину вообще не заведешь.
Вы знаете, самый главный наш принцип – это забота о клиентах.
А
А если одна из машин нашей серии бракованная, то мы отзываем все машины обратно.
Да.
якщо ми так будемо робити, ми не продамо ні одної машини.
Как?
А что вы делаете в таких случаях?
Морозимося.
А что есть морозимся?
Морозится.
Ну, кажемо, що це не ми. І такі.
Подождите, как это не вы? У нас на каждой детали в двигателе стоит подпись человека, что он ответственный за эту деталь.
Двигатель.
А как у вас?
Ты что, у нас на заводе, наверное, 30 подписей надо будет собрать, а крайнего ты вообще найдешь.
А, да, вы знаете, что у нас гарантия на машины 3 года или пробег 100 тысяч?
Та, от тут ми вас вдули, хвост і в гриву. У нас, якщо машина виїхала за порог заводу, якщо виїхала, а якщо виїхала, то це все, це не наш геморой, це не наш.
Зачем вы принесли сюда манекен из краш-теста?
Я просто хотів спитати, а скільки така штука коштує?
Этот манекен стоит 100 тысяч евро.
Скільки?
Ти що, дурак, 100 тисяч євро?
Як нова еска, ніфіга собі.
Ну, прикинь.
А от таке питаннячко, чисто інтересно, а якщо замість манекена за рулем буде, ну, людина якась, наприклад, ну, як люба людина.
Та що ти таке кажеш?
Мені цікаво, скільки ви то людині заплатили, а?
Ну, чисто теоретически, конечно, мы бы заплатили больше, чем 100 тысяч евро.
Да.
<laughs>
Так, а ну тихо, начальство буде розговаривать. А яка конкретна сума?
А, нет, нет, это незаконно.
Не, понятно, понятно, незаконно. Ну, теоретически.
<laughs> Ну, чисто теоретически, конечно же, живой человек принесет, ну, я думаю, около миллиона евро.
Сколько денег, сколько?
Миллион евро.
Мы бы ему заплатили, но вряд ли найдется здравомыслящий человек, который согласится въехать в стену на скорости 100 км в час.
Я готов.
Я готов за половину.
Что?
Я готов за 300.
За 200.
За 100.
За 50.
За десятку.
За штукарь ляпнусь.
Що ти так жорстко демпінгуєш?
А що таке?
Я тобі зараз сам ляпну. Та що ти робиш? Іди знайди мені бензонасоса.
Та зараз я тобі бензонасос.
Вибачте, то він, то. Так що ви там, про рекламу розкажіть мені. Ну це от ми як рекламуємо? Ну там флаєра в метро. Ну там, що ще? Ну по радіо рекламу раз давали.
Може, закони краще всього подкручивать, а? Під себе.
Наша главная реклама – это качество наших автомобилей.
Тогда надо будет еще подкручивать и подкручивать эти законы. Да. Що?
Знайшов, знайшов бензонасос.
Ну що ж, як кажуть, дякуємо за гостинність, але нам треба їхати. У нас зараз автобус до Франції. Нам ще треба заїхати по обміну опитом на Пеогіот і Ренаульт. Що там обмінювати з ними? Ну, я вам все-таки дам такий маленький совет. Ви вместо того, щоб тратити стільки грошей оце на вашу рекламу, взяли би, занесли котлетку до вашого Бундестагу. Вони б вам підкрутили закончики під вас, і ви б могли випускати буквально какашки на колесах. Ми так робимо. Отак. Все, бувайте, німці!
Чао!
Бувайте! Ха-ха!
А, простите, но эти странные люди украли насос от вашего велосипеда.
Слава богу, эти странные люди никогда не украдут наши технологии.
Это хорошо.
Да, слава богу.